Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні в нашій студії Вікторія Поляк, керівниця з народного вокального ансамблю «Смерічка». Добрий день.
Доброго дня.
Дуже дякуємо, що ви прийняли наше запрошення. Ми з вами познайомилися нещодавно на такому чудовому заході, де ви разом зі своїми вихованцями колядували, популяризували нашу закарпатську народну колядку. І сьогодні поспілкуємося про ваш шлях у творчості. Взагалі, як розпочалася ваша вокальна кар'єра як співачки, а вже потім і викладачки вокалу?
Ой, моя кар'єра розпочалася досить таки з дитинства, давно. Я пам'ятаю, тяга до музики у мене була ще з самого раннього дитинства. Я завжди співала. Дивилася телевізор, бачила там у телевізорі якихось наших популярних співаків і завжди з ними співала. Тобто мені не треба було там ем, щось. Я сама вчила текст, наприклад, слова ем, і співала разом з ними.
Угу.
Потім так сталося, я вже коли пішла в перший клас в школу, я хотіла йти в музичну школу, і мама мене записала до музичної школи на інструмент скрипка і також клас вокалу.
Угу.
Ну і тоді вже розпочався більш, більш такий насичений шлях до цього всього. Я співала, ну, музичну школу я не закінчила, я ходила, мабуть, чотири роки, пам'ятаю, або як. Ну, до вокалу в мене дуже було такий хист, я дуже любила потяг такий був, так хотіла співати, завжди, завжди співати.
Потяг, так.
Моя...
Ну, от ви була перша вокалістка в вашій родині? Чи були хтось у вас із родичів, хто пов'язаний зі творчістю?
Е, ні, перша, перша, перша. Всі колись сказали, що <laughs> у дитинстві, що ти точно виростеш, там будеш співати. Будеш співати, будеш співати. Ну і так сталося. Якщо чесно, я ніколи не думала, що у мене буде такий мій творчий шлях, але слава Богу,
Коли ви зрозуміли, ну, певно, вже в дорослому віці, що ви хочете пов'язати з цією сферою своє життя, тобто хобі перетворити на професію, повноцінний і заробіток в тому числі?
є. Зрозуміла, коли треба було вже думати про те, куди йти вчитися, який заклад, куди саме. І тоді я надумала поступити в коледж культури і мистецтв в місті Ужгороді. На той час, зараз він, не пам'ятаю, як точно називається, але тоді був коледж культури і мистецтв. Я поступила на хоровий відділ, до речі.
І провчилася там чотири роки.
Здобули спеціальність.
Так, здобула спеціальність, народна художня творчість, спеціалізація і спеціальність народне пісенне мистецтво. Було дуже, я багато там отримала знань від вчителів. Вчителі там дуже хороші, дуже класні. Там дуже багато, кажу, знань, нових, всього нового, творчого теж було в нас багато концертів, де ми співали постійно. Також співала я і в естрадному вокалі, тобто вчителька, яка мене навчала, там теж старалася, десь, щоб я виступала там на різних концертах, наприклад, був День міста Ужгород, ну і так далі.
Угу. Тобто давала вам можливість практикуватися.
Так, можливість так практикуватися.
Коли вже почалася ваша кар'єра вокальна, ну, в професійному такому полі? Тобто коли це стало вашою основною діяльністю?
У вісімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому році стала основною діяльністю моєю. Я до тих пір працювала в нас в Іршаві будинку культури методистом.
Угу.
Ну і потім так сталося, що на теперішній час мій директор Іршавського міського центру позашкільної освіти Юрій Васильович Буряс запропонував мені прийти туди на роботу керівником вокалу, щоб я була. Чесно, спочатку я вагалася довго, переживала, думаю, чи, чи все вийде, вийде все ж таки з дітками працювати. Але, слава Богу, все вийшло. Я дуже рада, що тоді не відмовила, а пішла на роботу. І в вісімнадцятому році перший такий мій шлях почався. Ми працювали з дітками, багато працювали, було в нас пару відеоробіт.
Угу.
Дітки були від семи до п'ятнадцяти років, там різних вікових категорій, і маленькі. Потім ми брали багато участь в конкурсах, в різних конкурсах дуже багато. Це «Яскрава країна», яка в місті Ужгород, у Львів багато дуже їхали, «Золотий лев». Були ще конкурси в нас, не дуже вже пам'ятаю.
Ну, на різних рівнях.
Так, так, на різних рівнях.
Ну, взагалі, як вам було молодій викладачці і вже очолити колектив, який вже заробив ім'я? Тобто народний – це вже визнаний колектив.
Так, але
І ви в минулому учениця, зараз ви вже викладачка. Взагалі, як вам було е, приміряти саме таку роль?
на самому початку важко, якщо чесно було. Я вагалася, чи в мене все вийде, адже в колективі це ну, не просто співати, як в естрадному вокалі, а тут треба зробити, наприклад, з твору триголосся, двоголосся, квартет, дует, наприклад.
Угу.
То велика робота. Так, тут, до речі, теж так сталося, що моя викладачка, яка теж мене вчила естрадний вокал, вона очолювала цей колектив.
Угу.
І так сталося, що, на жаль, вона поїхала за кордон. І тоді теж у вісімнадцятому році, до речі, мені запропонували взяти цей колектив.
Під опіку.
Так, під опіку народний вокальний ансамбль «Смерічки», він відноситься до будинку культури «Шахтар» в селі Ільниця.
Угу.
Тобто там на базі ми працюємо. Ну і тоді я теж згодилася на цей колектив і теж не шкодую. У нас теж було дуже, і дотепер ми продовжуємо працювати творчо, так само, як в народному стилі, але і більш у сучасному стилі. Тобто стараємось робити, так як я вже вам казала, дует, квартет, тріо. Є відеороботи в нас.
Мали ми можливість і побачити результати вашої роботи. Ви працюєте як і в народному напрямку, так і в сучасному.
Так.
Взагалі, як ви осучаснюєте вже відомі і закарпатцям, і взагалі українцям твори, і так їх, ну, урізнобарвлюєте їх і звучанням, і нову інтерпретацію цим пісням надаєте. Взагалі, хто вас надихає і хто вам допомагає реалізовувати нові творчі ідеї?
Надихаю я себе сама, якщо чесно, <laughs> допомагають мені в цьому теж мої батьки. Вони у мене дуже хороші.
Підтримують вас.
Так, підтримують, дають якісь ідеї. Інколи дає ідею, наприклад, хтось з колег, або, кажу, в більшості сама там дивлюся відео або в Ютубі чи в соцмережах, наприклад, щось, ага, там почую пісню якусь, наприклад, от за цю «Намалюй мені ніч».
Угу.
Вона мені в голові от крутиться, крутиться, думаю, щось би з нею зробити. Ну. І я не є аранжувальник, наприклад, творів. Я, у мене є людина, з якою я працюю. І, наприклад, прошу, щоб мені зробили аранжування того чи іншого твору.
Але ви безпосередньо дотична до цього процесу.
Так, звичайно, наприклад, аранжування, ну, чи на два голоси, наприклад, чи на три робиться, а потім ми то все з дітками вивчаємо. Кожну партію окремо, наприклад, є партія сопрано, наприклад, і альт. Кожну партію окремо вивчаємо, потім з'єднуємо це все.
Угу.
Ну, ясно, текст, ну і багато репетицій треба постійно. Тобто, якщо твір треба підготувати, треба два-три місяці так працювати над ним. Багато.
Ну, ми знаємо, що композиція – це не лише виконання, це і стиль подачі цього матеріалу, аби слухач, от, наприклад, як я споживач контенту, аби ми зрозуміли, що ви намагаєтеся передати, як взагалі ви з дітками у цьому руслі працюєте і чи легко їм донести все те тлумачення, весь той сенс, який у творі є.
Ну, дивіться, якщо говорити за пісні, і взагалі зараз говоримо за щедрівки, колядки, твори, вони взагалі завжди відображали життя нашого народу. Завжди, у різні часи.
Е, якщо говорити про сьогодення, то твори і щедрівки повністю говорять про наших військових і наших захисників.
Угу.
Як кажуть, пісня чи щедрівка, що ми несемо? Добро, вдячність, е, віру в перемогу, так, радість.
Радість, впевненість.
І пісня завжди або твір передає е, емоції, е, що відчувають, наприклад, українці. Як ви кажете, і смуток, і гнів, і радість, і сум. Це все передається у пісні.
Ви і сама по собі сформований артист, ви і керівник ансамблю. Взагалі, яка саме стежка у вашому творчому житті дозволила вам в повній мірі реалізуватися як творчій людині? Адже творчість, вона завжди допомагає і людський, людський потенціал реалізувати, ну і ваш творчий. Взагалі, як у цьому щаблі ви рухаєтеся?
Навіть не знаю. Е, знаєте,
Що вам ближче до душі, що вам імпонує? Саме сольна кар'єра чи все-таки керівництво ансамблю?
все ж таки керівництво ансамблю більш.
Чому?
І з дітьми працювати. Ну, дивіться, я завжди говорю так, що треба обирати. Або ти сольно свою кар'єру робиш, або ти працюєш з дітьми.
Угу.
Дуже важко поєднати одно з іншим. І працювати з дітьми, і сольно свою кар'єру робити. Треба щось одно. Я, наприклад, більш перевагу даю дітям тепер, своїм учням. Всі сили, всі свої знання стараюся вкласти в них більшість. Сама теж співаю, але, чесно скажу вам, на то потрібно багато часу, щоб себе теж реалізувати і ресурсу.
І ресурсу?
Так. Зараз, на жаль, такий час, що, самі розуміємо, в Україні війна, і тому нема вже таких концертів, таких масштабних взагалі дійств, як були колись.
Угу.
Тому я стараюся все, що можу, підготувати теж дітей на конкурс, то дуже велика робота. Я постійно на уроках, постійно з ними, постійно стараюся щось робити. Один твір. Дітей багато, пісень теж багато. Вірите, що я інколи <laughs> діти приходять на урок, я не пам'ятаю, яка у них пісня. Ну, наприклад, кажу дітям, нагадайте, будь ласка, сьогодні там яка в тебе пісня, бо я не пам'ятаю.
Угу.
Дуже багато матеріалу. Плюс робота з колективом, теж зовсім різні твори. У нас ще є в Центрі позашкільної освіти Центр дитячих мрій.
Угу.
Це діточки від трьох до п'яти років.
О, маленькі.
Дуже малесенькі. Там в них є одна програма. Тобто ми співаємо, граємо з ними, ну, як в садочку. Далі вже діти, наприклад, що йдуть у мене від солісти від, наприклад, восьми років до десяти чи до дванадцяти, Кожним окремо, кожен має свою програму, то вже інша програма, інші твори.
Угу.
Тобто ми мусимо ще дивитися по вікових категоріях, наприклад, пісні. Там же я не можу дати, наприклад, пісню дорослу, якщо, наприклад, ну, співати дитині.
Ну, ви підбираєте, тобто, аби пасувало.
Звичайно, постійно треба, ну, підбірка репертуару – це теж дуже важливо і не менш важливо, постійно треба оновлювати репертуар, оновлювати пісні всі. І хочу сказати, що, наприклад, для колективу теж інший матеріал, інші зовсім пісні, більш народні. Тут, якщо, наприклад, солістів більш сучасні.
Тобто, яка багата робота йде перед тим, як люди побачать цей виступ на сцені?
Так, так, дуже багато, дуже багато.
Ну, також як для викладачки, чи бачите ви продовження себе, свого, свого творчого початку у своїх учнях?
Е, звісно, звісно. Е, я дуже пишаюся своїми учнями, і зараз є в мене такі більшість вже учні всі, що коли прийшли до нас, наприклад, ну, вісімнадцятий рік в студію вокалу Віо Вікторія, і дотепер вчаться, це практично шість років.
Угу.
Вони співають, і хочу вам сказати, що мені дуже гордо спостерігати, як вони ростуть, з таких маленьких, від сім років, і зараз їм вже по десять дванадцять, це фото, якщо подивитися, згадати вісімнадцятий рік і зараз, то видно, видно, результат роботи дійсно є, робота робиться.
І формується?
І дуже ще важливо підтримка батьків.
Угу.
Коли ми йдемо на конкурси, наприклад, розумієте, що на сцену треба одягнутися гарно, має бути відповідний одяг до відповідної ж тієї пісні. Якщо, наприклад, пісня українська, то має бути костюм відповідний.
Відповідний.
Якщо сучасна, теж має бути. Це все оплачують і фінансують батьки. Тобто без батьків дуже важко зараз реалізуватися, дуже важко.
Реалізувати.
Це велика робота, я їм дуже дякую, тому що дійсно за ці роки я зрозуміла, що дійсно в мене батьки і діти дуже так, так, найкращі.
Пощастило вам. Чи складно виховати з вокаліста саме артиста? І що для цього потрібно?
Ну, на це питання ще я вам не дуже можу відповісти, тому що не маю такого багажу великого знань, наприклад, що ну, я ще не, якби дітей не відпускала на свої крила.
Угу.
У мене ще діти вчаться, поки що не було такого, щоб там пішла дитина або вчитися, наприклад, по музиці, ще не було. Я надіюся, що вже згодом в мене діти дорослішають, рік-два, і вже буду бачити, чи вони будуть іти вчитися по музиці чи ні. А думаю, якщо відповісти на це питання, то в теперішній час складно.
А що для цього потрібно? Ну, тобто ви вже як людина з досвідом, адже ви поєднали своє життя з творчістю.
Ну, перше, якщо, наприклад, артист, якщо ми говоримо зараз за естраду на сцені, це перше, це фінанси, кошти.
Угу.
Потрібно великі кошти мати для того, щоб так просуватися.
Просувати.
Ми розуміємо, що артистові треба хороший мікрофон, хорошу апаратуру, це перше. Тому що без мікрофону, без апаратури артист, ну, буде акапельно, да, акапельно співати.
Нікуди.
Ну, насамперед, що людей цікавить? Людям потрібно шоу. Щоб зробити це шоу, потрібно, я не знаю, прибрати якогось, та, підготувати ту сцену до того всього.
Підготовка, відповідно.
Дуже багато йде, наприклад, різного, різного такого, наприклад, підготувати оголошення якесь, да.
Тобто, скільки праці йде перед тим, як людина побачить цей виступ уже на сцені?
Дуже багато костюми, це все, ну, то дуже-дуже треба багато. На теперішній час, наприклад, мені здається, то дуже важко. І багато ви бачите, хто навіть з артистів багатьох відомих, що е, як тяжко, ну, важко просували свою кар'єру. І є навіть такі, що вже не співають. Тобто є такі, що колись були дуже відомі, а зараз вже не дуже, тобто все змінюється.
А чи варто очікувати вас, можливо, у якомусь сольному проєкті? Чи в планах, в перспективах є такі думки, аби реалізуватися як артист особисто вам, не лише як викладач і учасник народного ансамблю?
Якщо чесно, то ні.
Не плануєте реалізовуватися саме у викладацькій діяльності?
Так, так, тільки викладацьке.
Ну і у вас хороша місія, ви допомагаєте дітям полюбити українську народну творчість. Ну і за це вам дуже дякуємо.
Я вам дуже дякую. Хочу передати великий привіт своєму дорогому колективу, Міському центру позашкільної освіти. Також подякувати вам за те, що ви мене сьогодні запросили. Мені дуже приємно.
Дякуємо вам за цікаву розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги» і сьогодні спілкувалися з творчою особистістю пані Вікторією Поляк. Дякуємо, що залишаєтеся з телеканалом М-студіо. Далі тільки цікавіше.